Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні розповім вам таке, що робити, якщо кури сплять у гніздах, і не тільки сплять, і гадять туди, і переривають, коротше, усе гніздо. Що ж робити в таких випадках? Як відучити курку не гадити туди і не спати там? Таке можуть робити тільки молодняк, тому що молодняк спочатку не знає, де спати, а де гадити. Тож курча просто би сідати на решету гнізда і буде туди гадити. Ну, ось я вже вам розказала одну причину того, чому кури сплять у гніздах. У мене також була одна курка, яка спала в гнізді. Це в мене друга причина. Друга причина може бути така. Курку можуть просто проганяти. Проганяти, бити її, тобто щось в цій курці може курям другим не подобатися. І от у мене була така курка на ім'я Калина, вона й зараз жива. І от вона завжди спала в гнізді. А не завжди, але вона бувала спала там. Тому що бувало таке, що у нас кури проганяли і молодняк, і старих курей. Вони проганяли усіх, усіх, хто їм заважав. І от вони проганяли іменно мою Калину у гніздо. Завжди, коли я приходила до них перевіряти яйця, це був вечір, це було утро, вона там бувала неслася. Але вже під вечір я бачила, що вона там сидить. Я отак подумала, що її, напевно, проганяють. Думаю, ну оце тобі, що ж робити? Ну і потім вони якось її перестали проганяти. У нас на минуточку 44 курей, це багато. 37 із них це курей, а семеро з них це півні. Один старий, а шестеро молодих. У нас раніше була й сотня курей, це було ого-го. Завжди їх треба було збирати, щитати їх і треба було перевіряти везде, де ті кури. І ось так. Так от, що ж робити? Як відучити курку спати там і гадити туди? Друзі, є тільки один метод відучити їх спати у гніздах. Треба зробити їм шторку. Треба перерізати шторку, трошечки перерізати такі стрічки, щоб там були не до кінця, щоб курка могла туди залазити. І от утром, рано утром їх відкривати, а на ніч закривати. Тобто, щоб утром у них була невеличка лазейка в те гніздо, щоб нестися, а на ніч закривати те гніздо, щоб курка туди не лазила.
Тому що у нас, хоч і було таке, але у нас кури ніколи не спали в гніздах. У нас не було ніколи ніяких проблем з курми. Але була у нас тільки одна проблема, що у нас кури не неслися. Але ми вже її вирішили. Це я розповідала у другому відео. У мене є таке відео на каналі, там де розповідала, що робити, якщо кури перестали нестися. І от була у нас така курка Калина, але вона спала в гнізді не часто. Ну, я вам вже розповідала, що молодняк завжди спить у гніздах, тому що молодняк не знає, де йому спати спочатку, тож вони гадять, де попало, і сплять, де попало. Ну от, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. Усім па-па і до нових зустрічей. Усім бажаю хорошого дня. На цьому все.